Безумовно, так важливо отримати своєчасну допомогу, знайти того, хто подарує надію на краще, саме тоді, коли це найбільше потрібно. Такими справжніми янголами-охоронцями є працівники соціальної сфери. Люди, покликанням котрих є допомога і підтримка всім і кожному. Вони мають відповіді на всі питання, а вогники милосердя завжди палають в їх серцях. Щорічно, у першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Це свято нагадує про важливу роль, яку соціальні працівники відіграють у нашому суспільстві, надаючи допомогу самотнім людям похилого віку, опікуючись дітьми-сиротами, підтримуючи осіб з інвалідністю та людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Соціальна сфера Подільської громади активно розвивається, і в нашому місті діє багато установ, до яких може звернутися кожен, хто потрапив у важку ситуацію. Однією з таких установ є Департамент соціальної сімейної політики та охорони здоров'я.
У неділю третього листопада своє професійне свято відзначають працівники соціальної сфери України. Дорогі колеги, шановні працівники Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я, усіх відділень Центру родини, Центра соціальних служб, соціального гуртожитку, ЦНАПу, Центра зайнятості, Пенсійного фонду, дозвольте вас сердечно привітати з професійним святом. Ваша праця зазвичай непомітна, недооцінена нашим суспільством. Але запевняю вас, ви робите величезну справу на цій землі. Своєю допомогою, турботою та просто добрим словом ви даруєте мешканцям нашої громади такі необхідні у сьогоденні віру та надію у майбутнє. Кожного дня ви спілкуєтесь з людьми різної долі. Доводиться зустрічатись з чужим болем, бідою, втішати, співчувати. І саме ви допомагаєте їм не опускати рук у відчаї та долати життєві труднощі. Хай добро, зроблене вами, повернеться до вас подвоєне. Хай не знає горя ваша душа. Зичу вам сил, оптимізму, терпіння та поваги. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, натхнення, гарного настрою, добробуту і здійснення ваших мрій та задумів. Дорогі колеги, низький уклін вам за відданість обраній справі, милосердя, чуйність та любов до людей.
Велика увага в нашій громаді приділяється людям похилого віку. Центр надання соціальних послуг «Родина» працює двадцять чотири на сім, надаючи послуги по догляду за літніми людьми та особами з інвалідністю. Саме тут сотні одиноких сердець знайшли в вас підтримку та опору.
Вітаю вас з професійним святом, з Днем працівника соціальної сфери. Ви робите велику і важливу роботу, допомагаєте людям, де вони не можуть допомогти самі собі. Ви щоденно піклуєтеся людськими проблемами, забезпечуєте їхні потреби, допомагаєте їм здолати життєві труднощі, допомагаєте їм повірити в себе і в свої можливості. Вашу чуйність відчуває широкий спектр населення, люди похилого віку, інваліди, ветерани. Ми вдячні вам за вашу милосердну працю, за вашу увагу, за вашу доброту, любов, доброзичливість. Шановні працівники соціальної сфери, у цей святковий день хочу вам побажати щастя, здоров'я, сімейного затишку, благополуччя та миру.
Важко навіть уявити, скільки зроблено добрих справ за роки вашої сумлінної праці. Скільком десятком калічених доль ви подарували сімейне тепло та віру у світле майбутнє.
Вітаю всіх колег з професійним святом. Ваша робота є надзвичайно важливою для осіб, які цього потребують. Ви робите велику справу для людей похилого віку та людей з інвалідністю. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, витримки, наснаги та мирного неба над головою. Зі святом!
Привітали світлих і добрих людей з їх професійним святом і самі ж підопічні центру, які завжди оповиті їх любов'ю та увагою.
Робочі, ну, трудящі люди тут миють кожен раз, вбирають хорошо. Всі, всі бригада хороша. Любий підійде до тебе, коли позовеш, тоді й вбере. М, Чистота кругом. З любов'ю відносяться до всіх. З любов'ю. Я желаю всім соціальним працівникам щастя, здоров'я, всіх потреб, якими вони нуждаються, і довголіття. Дякуємо вам за вашу цінну працю.
Хочу побажати їм здоров'я і успіху в роботі. Саме головне – здоров'я.
Для реалізації соціальної роботи з дітьми, сім'ями та молоддю, а також надання різних соціальних послуг у місті діє Подільський міський центр соціальних служб. Цей заклад займається соціальною підтримкою осіб, що входять до вразливих категорій населення. Також у місті є соціальний гуртожиток для дітей та молодих осіб, котрі потребують захисту прав та інтересів. Для оперативної інтеграції в суспільство та всебічного задоволення потреб мешканців гуртожитку соціальні працівники вкладають усі свої зусилля. Їхня робота приносить людям надію і впевненість у тому, що завтрашній день буде кращим. Тож, шановні соціальні працівники, прийміть щирі привітання у цей особливий день. Дякуємо вам за вашу невтомну працю, підтримку та милосердя, за ваші золоті серця і милосердні душі. Ви справжні герої нашого часу. Тож міцного вам здоров'я, сімейного благополуччя, миру, добра і злагоди.